Я би оцінив, що до цих ударів, які були у нас, і після весняних ударів по теплових електростанціях, після в серпні місяці, в кінці 26 числа по підстанціях Укренерго, десь, в принципі, от такий загальний рівень комплексний можливостей енергосистеми, так, він десь становив 70% від тих 100%, які умовно у нас були до початку війни. І тут уже, власне, цих 70% можуть грати або звичайну роль, всім буде вистачати електроенергії, всі будуть забезпечені потужностями, у випадку, якщо не буде серйозних погодних умов, тобто там морозів, зміни там, наприклад, заметілей, обмерзань, аварій через це на лініях електропередач, на підстанціях, на трансформаторах нижчого рівня. Тоді все буде нормально. Тільки якби буде погіршена ситуація, тобто там чи ремонт, аварійні виходи в ремонт блоків АЕС, ТЕС, тих, що залишились ГЕС, аварії на підстанціях, все, тоді відразу ми би бачили також відключення. Тому, відповідно, ті обстріли, які відбулися от останні, так, то можна так сказати, що вони більше просто підкреслили, от і ще раз нагадали нам те, що ситуація, далеко кажу, не в хорошому стані, тобто в задовільному, так, можна сказати. І тому навіть зараз ці відключення, які ми бачимо електроенергії, так, вони радше є контрольованими відключеннями. Під час останніх ракетних ударів, не тільки цих, а й які були декілька тижнів тому назад, Укренерго фактично примусово знижує потужність атомних електростанцій. Знижує, тому що це варіант збереження цілісності енергосистеми, тобто це не допускає, скажімо так, аварії через несподіване відключення у випадку ракетного удару по підстанціям, які пов'язані з атомними електростанціями, не тільки знаходяться на самих АЕС, а саме які вже знаходяться у підпорядкуванні Укренерго на, скажімо так, на тих нейтральних територіях, як так сказати, і відповідно, якщо у них трапляється аварія, тобто через ракетний удар, так, то це таке несподіване відключення споживача, так, може якби завдати шкоди АЕС, тому що відбувається не планомірне зниження потужності АЕС, а таке різке. Тобто це може призвести до аварії. А так, коли воно контрольоване, тобто коли воно відбувається планово, то це, звичайно, більш прогнозований процес, і він може не завдавати шкоди таким об'єктам. Другий момент, з однієї сторони, це, кажу, це позитивний фактор для того, щоб зберегти енергосистему, а з іншої сторони, в будь-якому випадку це створює додаткове навантаження на блоки АЕС, на їх роботу, тобто це підвищення їх аварійності, зношення, відповідно, підвищене. Тобто це в будь-якому випадку може призводити в майбутньому до аварійних випадків. Але, з іншої сторони, іншого виходу у нас немає. Розумієте, Це таке питання риторичне, скільки обстрілів можна. Може бути і один обстріл, який завдасть шкоди, наприклад, підстанціям дійсно Енергоатома, так, які на тих об'єктах знаходяться, і це виведе блоки, ну, наприклад, з 9 блоків зупиняться там 4-5 блоків і все. Це буде означати фактично блекаут на території України. Тобто це не буде, це залишиться можливість працювати, наприклад, якійсь АЕС або якимсь блокам, але вони не будуть повністю закривати потужність споживання електроенергії і не зможуть навіть закривати на інших територіях, умовно на півдні, на сході, і це просто призведе до блекауту на якійсь частині території України, тобто тривалого відключення електроенергії. Ну, то це може стати. Тут не можна сказати, що, знаєте, що треба ще один, два чи три обстріла. Плану Б, на жаль, немає. Розумієте, план Б, він один поки що. Він означає ремонтувати енергосистему. І от зберігати її, скажімо так, тими методами, які доступні у нас. Тобто інструменти, ну, методи, краще сказати. Тобто ми можемо сьогодні обмежувати оцю потужність блоків АЕС, тобто, щоб фактично зберегти їх цілісність. От у нас є 11 тисяч мегаватт, от те, що ми володіємо, 11 гігаватт. А нам зимою ми можемо на пік виходити до 15 гігаватт. От 4 тисячі мегаватт – це той дефіцит буде, який буде. І нам його закрити ніяк не вдасться, навіть імпортом, це вже з імпортом 11 тисяч, навіть з імпортом електроенергії. І ми тоді будемо обмежувати споживачів, відключати їх. Просто, навіть якщо не буде обстрілів, і от буде все звичайно так. Може, і дай Бог, може, це і краща ситуація, знаєте, жити в умовному графіку, в графіку прогнозованому, так. Люди навіть, як знаєте, можна так і подивитись так і з посмішкою в цій ситуації, ну, так не можна сказати, але от люди навіть кажуть, о, вже краще якийсь там прогнозований графік, ніж от такі екстрені відключення. Ну, коли ти дійсно не знаєш, відключили і все, і ти чекаєш, коли появиться електроенергія, бо ти, ну, бо йде ремонт десь, так, наприклад, або нема просто електроенергії, тобі навіть не знають, коли вона появиться, через 2 години чи через 4 години. Тобто, а люди вже готові жити в графіку. Це також добре насправді. Люди розуміють це і вони готові прилаштуватися.